Наскільки ж важко незвіданими і не завжди тихими морями прокласти шлях до райського острова? А наскільки ж важко зробити це на рівні відчуттів, не витрачаючи час на зайві балачки? А ви зможете це зробити? Покаже настільна гра «Море спокою», нова локалізація видавництва «Rozum». Всім привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі видавництва «Rozum». І я рада представити вам нашу нову локалізацію «Море спокою». Це кооперативна настільна гра, тобто всі гравці або разом виграють, або програють самій грі. Вона розрахована на компанію від двох до п'яти гравців, а також в неї є хороший соло-режим. Грається в середньому двадцять хвилин, підійде дітям від восьми років і, звичайно ж, дорослим. Мета гри – знайти свій райський острів. Для цього вам потрібно заповнити всю сітку моря розміром шість на шість картами островів і зіграти одну карту старту та одну карту фінішу. Усі гравці перемагають та оселяються на райському острові, якщо повністю заповнять сітку та розмістять карти старту та фінішу. Усі гравці програють та втрачають корабель назавжди, якщо хоча б один гравець більше не може виконати свою дію. Кожен гравець матиме свою персональну колоду островів, і зазвичай п'ять карт цієї колоди будуть у нього на руці. Всі ходитимуть по черзі, і в свій хід потрібно зробити одне з двох. Викласти карту острова у море за спеціальними правилами або скинути дві карти у свій скид. Так гра триває до перемоги або поразки. Детальніше про правила поговоримо у іншому відео. До речі, щоб не пропустити його, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Вас чекає ще багато-багато цікавого. А поки поговоримо про фішку гри. В свіженьких настільних іграх, як от «Море спокою», можна зустріти так зване обмеження комунікації, нову цікаву механіку, суть якої полягає у тому, що гравці протягом всієї гри або деяких її частин не можуть спілкуватися між собою. Граючи у «Море спокою», ви старатиметеся якомога раціональніше викладати карти, щоб встигнути виставити всі потрібні до того, як у вас їх не залишиться. Але робитимете ви це мовчки, не знаючи, які карти є у ваших друзів, дивлячись один одному в очі та читаючи в них слова «Ах ти, тут ж я мав ставити карту».
З перших партій вам може здатися, що виграти у гру неможливо, але це тільки спочатку так, потім ви привикаєте і починаєте розуміти один одного без слів. І на такий випадок відразу в коробці з базовою грою у вас також буде доповнення під назвою «Штормові моря», яке складається з трьох модулів: зубчасті скелі, морські чудовиська, а також шторм і компас. Доповнення ускладнить вам завдання та добавить у гру варіативності, зробить партії більш різноманітними. Але якщо вам і це все набридне через деякий час, то гра також пропонує п'ять додаткових режимів на вибір, кожен з яких можна комбінувати з різними модулями доповнення. До речі, серед режимів є навіть дуельний, в якому два гравці гратимуть не кооперативно, а один проти одного. Грати не переграти. Всі модулі доповнення, а також режими гри ми обговоримо детальніше, коли гра уже до нас приїде. А поки що поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також обов'язково напишіть у коментарях, чи зацікавила вас дана гра. На сьогодні це все. Побачимось у наступних відео. Па-па!